Вітаю, дітки! 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Дата 4 червня обрана не випадково. У цей день світ відзначає Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії, заснований Генеральною асамблеєю ООН у 1982 році. В цей день ми згадуємо тих, чий голос більше не пролунає на дитячих майданчиках, хто мав мрії, але не встиг їх здійснити. Цей день нагадує нам, як важливо берегти найцінніше – дитинство, спокій та життя. Діти найбільше страждають від війни. Вони позбавлені безпеки, дитинства, нормального життя. Кожен вибух залишає не лише фізичні рани, а й глибокі душевні травми. Вони втрачають домівки, родини, можливість ходити до дитячого садочка, школи. Ці діти зазнають фізичного та психологічного насильства, втрачають сім'ї та будинки, стаючи біженцями, стають жертвами війни, від бомбардувань, мін та вогню, живуть в умовах окупації, блокад, голоду та медичної ізоляції. Символ цього дня – це зламаний іграшковий ведмедик. Це символ зруйнованого дитинства та болю, який війна приносить дітям. Він уособлює зламані мрії, страх та втрати, які переживають найменші жертви конфлікту. Війна має руйнівний вплив на дітей. Це поранення та загибель, мінна небезпека, брак медичної допомоги, посттравматичний синдром, тривожність та страх, розлука з сім'єю, перерване навчання, вимушене переселення. Кожна дитина має мрію, але є такі мрії, які вже ніколи не здійсняться. Наприклад, виступати на сцені, навчитися кататися на роликах, стати футболістом, рятувати людей, завести котика. Діти, які мали б рости, навчатися і мріяти, стають жертвами агресії. Це не просто статистика. Кожна втрата означає зруйновану сім'ю, зламане майбутнє. Світ має пам'ятати про ці злочини, говорити про них, щоб не допустити повторення. Україна бореться не лише за свою свободу, а й за право кожної дитини жити без страху.
Внаслідок бойових дій руйнуються школи, дитячі садочки, бібліотеки, спортивні комплекси, місця, де діти могли б навчатися, розвиватися, радіти життю. Це біль для сімей, це злочин проти освіти, культури та нормального дитинства. Ці руйнування не просто матеріальні втрати, а глибокі рани у суспільстві. Але українці продовжують боротися, відновлювати, створювати нове, бо діти заслуговують на безпечний світ і можливість мріяти. Дякую за увагу. До побачення.